Родина, друзі, односельці та просто небайдужі рожищани прийшли на центральну площу міста, аби вшанувати полеглого героя Василя Чуйка із села Рудня Рожищенської громади. За інформацією міськради, третього червня сорокачотирирічний захисник України віддав життя у протистоянні з ворогом у районі населеного пункту Новосілка Перша Покровського району Донецької області. Солдат відстоював Україну у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Після спільної молитви у центрі міста траурний кортеж з тілом героя вирушив до рідного дому загиблого у селі Рудня. Відспівали захисника у місцевому храмі, а далі велелюдною процесією провадили його тіло до місця останнього спочинку на місцеве кладовище. Державний прапор, яким була вкрита домовина героя, військові передали синові загиблого захисника. Під гучні постріли почесної варти героя поховали на рідній землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.